Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Е, значить, сьогодні що я хотів показати. Вчора я не мог пройти адаптацію коробки. Я вчора і прокачував зчеплення. Відео там дивіться в інтернеті. І я е, не взводив е, зчеплення. Не знаю, зараз вийду, можливо, виб'є ошибку. Ось плавають обороти, не знаю, по якій причині ще. Цеп новий стоїть, можливо, щось в датчиках. Можливо, самі якісь фази ці. Значить, е, то не суть. Що я зробив, друзі? Вчора я подз- зателефонував до знайомого, дякую йому. М, е, Що я зробив? Ось бачите планшет. Заходимо в оцей діагноз Pro, е, локальна діагностика. Е, Ось такий планшет, якщо ви будете ось з тако- з такими примітивними програмами. Треба, щоб е, на цьому планшеті, ось Європа. Зараз ми виберемо Opel. Opel, Opel, Opel. І ось зверніть на оце. Якщо у вас нижче сорок три, кажеться двадцять три версія, ви не зможете пройти е, адаптацію коробки на Opel. Нібито, як би то кажуть, що потрібно проходити е, адаптацію коробки е, кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів. Тобто у вас отак должно бути. Це я виключаю, а далі все буде тільки на словах. І я зчеплення, е, до речі, не взводив, е, як треба. Це дуже важливий момент, коли в мене було беушна корзина і беушний диск Фередо, тільки я поставив вижимний, причому вижимний поставив, я так розумію, від обичної коробки е, механіки. Щось плавають обороти. Бачите, передачі швиденько вмикаються. Е, хотів так. Так, є задня. Вмикається швидко. Автомат. А, ручник затягнутий. Нормально тяне, бачите? Ну, працює, працює зчеплення, ніяких не ривків нема, нічого. Е, нейтраль. Так що, друзі, е, е, я вам хочу сказати так, для того, щоб е, поставити зчеплення, треба його взводити по-нормальному. Чому воно так працює? До речі, у мого знайомого Mazda шість теж е, працює, з- купив е, американська дві тисячі шістнадцятого року, теж оце працюють, плавають обороти. Ну, вона там робе, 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 потім раз присіли обороти, виросли. Ну, так не повинно бути.
Так що, друзі, що я вам хочу сказати, що адаптацію коробки ви не зробите, не всі ще пристрої роблять адаптацію коробки. Так що, так що якся так. Буває таке, що виходить із строя вилка або виходять із строя в середині, як вони називаються, виходить з строя всередині шестерні. Ну, в мене перемикалось, коли я робив адаптацію, всі там звуки були в коробці, там все щолкало, всі передачі щолкали, все це. І адаптацію воно пройшло, поки я не обновив планшет. Так що не кожен пристрій зможе обновити, зробити адаптацію коробки. Друзі, всім дякую за перегляд. Я вчора дуже багато перелопатив інформації, ну мені повезло. Я вже сьогодні збирався знімати знову коробку і зводити зчеплення в нульове положення. Дякую, друзі, за перегляд. З вас лайк.